Чи ти, Богдане, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі дружину цю Ірину, яку тут перед собою бачиш?
Готовий?
Чи не обіцяв ти іншій одружитися з нею?
Ні.
Чи ти, Ірина, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Богдана, якого тут перед собою бачиш? Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним?
Ні.
Заручається раб Божий Богдан з рабою Божою Іриною, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий, раба Божа Ірина з рабом Божим Богданом, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я, Богдан, беру собі тебе, Ірину, за дружину
Я Богдан. Беру тебе, Ірину, за дружину
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Всьому допоможи мені, Боже,
Цьому допоможи мені, Боже,
Троїці святій єдиній і всі святі.
Троїці святі єдині і всі святі.
Іди в мирі та старанно додержуй заповіді Господні у страху Його, у всі дні життя Твого, шануючи свого чоловіка, як велить Господь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.